Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Не будет этой войны, не будет бабок, не будет поставок, не будет жалости, не будет ничего.
Ничего.
Те, що він хотів вибити бенефіти, а точніше оплату за свій актив, який в нього намагався відібрати Шойгу, тут в мене сумнівів немає. Це я думаю, що це його такий основний мотив. Ну, тобто Пригожин так чи інакше бізнесмен, причому бізнесмен з кримінальним минулим і бізнесмен з бекграундом 90-х років. І для нього наказ Міністерства оборони про приєднання, де-факто поглинання його приватної армії Міністерством оборони, тобто російськими збройними силами, це фактично було рейдерське захоплення його активу. Він намагався бодай це значить, питання для себе вирішити. Наскільки ми розуміємо сьогодні, так багато непрямої інформації про те, що мова йде про 4 мільярди доларів, які йому зобов'язалися виплатити. Тобто досить непогана угода з точки зору фінансової. Чим це закінчиться для нього в багатьох інших аспектах, ми не розуміємо. Знищить його Путін, знищить його власні підлеглі колишні, які вважатимуть себе зрадженими і так далі. То цього ми не знаємо. Наскільки Лукашенко в даному разі з ним щирий, і чи він здатний забезпечити йому безпеку і так далі. Цього ми всього не розуміємо. Дивіться, цілком можливо, що первісний план був і амбітніший. Тобто теоретично можна собі уявити, що деякі люди в Москві дуже впливові, набагато впливовіші за Пригожина, значить, вирішили використати його конфлікт із Шойгу, і в даному разі вже із Путіним, бо Путін підтримав Шойгу, використати у власних цілях для умовно трансферу влади там і так далі. І що вони йому сказали виконати цей похід на Москву. А потім, наприклад, а, могли злякатися, б, могли вирішити свої питання переговорним способом із Путіним і після того, так би мовити, його, ну, можна сказати, зрадити. Ну, мені здається, що так і було. Мені здається, що людина рівня досвіду Пригожинського навряд чи би наважилася без дуже серйозної підтримки якихось башен Кремля, як їх прийнято називати, могла би наважитися на таку авантюру, як похід на Москву. Те, що він зупинився, коли зрештою він був в 2 годинах від можливого вступу в Москву, говорить про те, що це не просто так якась авантюра, що це було щось, ну, більш продумане і так далі. Ну от я кажу, або версія про значить, змову із кимось із путінських найближчих поплічників, найпотужніших. Ну, наприклад, Тарас Березовець вважає, що це Золотов, керівник Нацгвардії, і, можливо, ГУР російський. Можливо, це справді похід по гроші, а можливо, комбінація двох цих планів. Ну, факт, те, що ми отримали, те, що отримали.
Неужели мы позволим сейчас междоусобице страну потерять? Посмотрите, к чему призывает Ходорковский и вся свора его продажных сволочей.
Тій ситуації, яка, власне, пов'язана з так званим там недобунтом, чи недореволюцією, чи недопереворотом власне Пригожина, вона дійсно ну, не може бути реальною в тому плані, що є дуже багато запитань як до мотивів, так і до, скажімо, самого процесу цього маршу на Москву і до його результатів. Тому зрозуміло, що в даному випадку ми можемо говорити про те, що це було результатом змови, або я би навіть сказав, це було результатом спроб перерозподілити владу, ресурси і вплив Росії. Тобто зрозуміло, що в даній ситуації Євген Пригожин не міг бути самостійною особою, тому що самостійною фігурою, самостійним гравцем, тому що якщо б це було так, то він точно не повівся б так в фінальному варіанті, розвернувши несподівано для всіх і навіть тих, хто його підтримував, власне, свої військові потуги назад від Москви. Тобто ми вже сьогодні знаємо про те, що деякі з військових підрозділів, які йому повірили і, відповідно, виступили на його підтримку, на його сторону, зараз його вже звинувачують у зраді, у тому, що їх підставили, тому що їхні, ну, скажімо, на їхню думку, вони пожертвували всім, а в підсумку отримали такий незрозумілий фінал, незрозуміле, власне, фіаско. В даному випадку очевидно, що я погоджуюся з попереднім доповідачем про те, що дійсно очевидно, що диригентом цієї всієї події, цієї всієї операції був хтось з Кремля, хтось з тих, хто є в близькому оточенні Володимира Путіна. І, на моє переконання, це був тільки перший етап, перший крок на шляху до дестабілізації, можливо, транзиту влади в Росії. Тому що зрозуміло, що такий крок, така акція, вона показала те, що, по-перше, Росія далеко не така міцна, єдина і могутня, як вона себе позиціонує. По-друге, стало зрозуміло, що Путін не може в достатній мірі контролювати ті політичні і військові процеси, які і боротьбу за владу, які відбуваються всередині країни. І зрозуміло, що зараз в очах і політичної еліти, і військової еліти Росії, і міжнародної спільноти, ну і зрештою громадян Росії, Путін показав свою, скажімо, недієздатність. А це є дуже небезпечно для авторитарного, тиранічного лідера в рамках недемократичної політичної системи. Тому що в такій системі влада лідера, вона базується на його силі, на його могутності, на його здатності контролювати всі процеси, все вирішувати і захищати тих, хто є під його крилом. І в даному випадку події вчорашні показали, що це зовсім не так. Але ми маємо розуміти, що насправді для тих, хто стоїть за оцим заколотом і є режисерами цих подій, насправді важливо, очевидно, щоби зміна влади в Росії відбулася, ну, принаймні, більш-менш легітимно і законно. Чому? Тому що в іншому випадку спрогнозувати, як розвиватимуться події, особливо якщо посиплеться фронт і Україна почне вибивати ворога з нашої території, дуже важко. І, в принципі, ті, хто організовував цей, скажімо, марш і цей заколот, вони можуть в підсумку і програти. Тому я думаю, що в даному випадку Путін має розуміти, що якщо він не буде кардинально зачищати всіх і вся, то, очевидно, принаймні певний час йому ще дадуть, ну, принаймні бути умовно, там, можливо, весільним генералом, чи принаймні мати певні важелі впливу, і, можливо, ну, скажімо, він позбудеться влади в спосіб такий, що, скажімо, це не відбудеться його фізичним, ну, через фізичне його знищення. А у випадку, якщо він буде зачищати кардинально все, то, в принципі, шанси на те, що він не доживе до тої кінця тої зачистки, є набагато більшими.
Она когда-то, эта война закончится, мы все равно отстоим свою правду. Но как дальше жить, <clears throat> я пока не представляю себе.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.